Вітаю в етері Першого Подільського. Пропонуємо вам підсумувати двадцять шосте грудня разом про головне за мить. Міністр оборони Денис Шмигаль заявив, що до кінця цього року Збройні сили України отримають три мільйони одиниць еф пі ві-дронів. Це майже у два з половиною рази більше, ніж було поставлено Збройним силам таких дронів торік. Очільник Міноборони підкреслив, роль безпілотних систем на полі бою зростає, а отже, виробництво інноваційних інструментів війни – наш пріоритет номер один. Переважна більшість безпілотників, які є в арсеналі наших воїнів, вітчизняного виробництва. За словами Шмигаля, цього року два мільйони чотириста тисяч еф пі ві-дронів поставила війську Агенція оборонних закупівель Міністерства оборони України. Більша частина з них – безпілотники за прямими контрактами з виробниками. Ще двісті тисяч бе пе ел а військові отримали через ай ті-систему Dot Chain Defense, яку запустили наприкінці липня. Також в арсеналі наших воїнів стало більше іноземних роботизованих комплексів. Цьогоріч до підрозділів Збройних сил України було поставлено майже п'ятнадцять тисяч ен ер ка. Це у рази більше, ніж торік. У дві тисячі двадцять п'ятому році української мови у соціальних мережах стало більше. Про це повідомила уповноважена із захисту державної мови Олена Івановська. Згідно з дослідженням, частка україномовного контенту в соцмережах зростає, а російської в публічному цифровому просторі стає менше. Після активного переходу на українську у дві тисячі двадцять другому – дві тисячі двадцять третьому роках і певного сповільнення у дві тисячі двадцять четвертому, у дві тисячі двадцять п'ятому році цей процес відновив темп. Найбільш помітними є зміни на платформах, де більшість часу проводять підлітки. Зокрема, кількість контенту українською на Ютубі зросла на дев'ятнадцять відсотків, а у Тіктоці на двадцять дев'ять відсотків. Ситуація покращилася в регіонах. На Дніпропетровщині кількість дописів українською зросла на п'ятнадцять і три відсотка, що навіть більше, ніж у столиці. Під час різдвяно-новорічних свят збільшуються випадки травм у дітей. Фахівці припускають це через те, що батьки часто заклопотані підготовкою до святкування. Щоб запобігти таким випадкам, потрібно приділити більше уваги безпеці. Поради від фахівців у наступному матеріалі.
Порізи, опіки чи синці. Під час новорічних свят збільшуються випадки травм у дітей. Фахівці припускають, це через те, що батьки часто заклопотані підготовкою до святкування. Натомість дитина цікавиться небезпечними прикрасами чи ялинкою.
Іграшки гарні, красиві, діткам хочеться потрогати, а батьки трошки зайняті прикрашанням столу чи кімнати, готовкою їжі, І діти тягнуться до іграшок, ці ялинки падають на дітей. На жаль, таке буває, тому треба трошечки більше приділити увагу безпеці.
Щоб запобігти таким випадкам, краще ставити ялинку у місця, де дитина не зможе самостійно до неї добратися. Також фахівці радять накривати стіл без скатертини.
Бажано, щоб на святковому столі не було скатертини, бо маленькі діти часто не можуть дістати самі щось зі столу, підходять за ту скатертину, тягнуть, і все, що є на столі, просто падає на дитину, і ми отримуємо травми, опіки і ще якісь проблеми.
Експерти радять, якщо ви занадто заклопотані, можна дати дитині якесь завдання чи зайняти цікавою грою. Але якщо нещасний випадок таки стався, потрібно одразу звертатися до лікаря.
Працівники комунальних закладів обласної ради зібрали дев'ятсот вісімдесят тисяч гривень на матеріально-технічне забезпечення військової частини. До Хмельницької обласної ради надійшло спільне звернення третьої окремої важкої механізованої залізної бригади та благодійного фонду. На нього відгукнулися усі комунальні заклади обласного підпорядкування, працівники яких, об'єднавши зусилля, зібрали дев'ятсот вісімдесят тисяч гривень на матеріально-технічне забезпечення. За зібрані кошти було придбано два високотехнологічні безпілотні авіаційні комплекси «Вампір». Голова обласної ради Віолетта Лабазюк разом із заступниками Володимиром Гончаруком та Валентином Соколюком, а також керівниками та представниками комунальних закладів вже передали захисникам закуплені безпілотні авіаційні комплекси. Родимки – це ті позначки на шкірі, що часто роблять нас особливими, але безпечними вони є не завжди. Навіть якщо жодним чином вас не турбують. Метод дерматоскопії – сучасна діагностика шкіри зсередини. Її активно застосовують лікарі-дерматовенерологи. І віднедавна така процедура доступна безоплатно у Хмельницькій поліклініці. У чому особливість цієї методи, розкажуть мої колеги.
Це від народження новоутворення, так? Це меланоцитарний невус. Тут гарно видно пігментну сітку, видно всі її структури.
Оптична система, що дозволяє безболісно перевірити на безпеку будь-який елемент на тілі, розглянути різні шари шкіри і визначити наявність захворювання. У Хмельницькій міській поліклініці номер два за допомогою дерматоскопу проводять спеціальні шкірні дослідження.
Як ми вдіваємо маску і дивимося в воду, ми можемо побачити все, що робиться там на дні моря. Так? Так само цим приладом ми можемо заглянути прямо в роговий шар, навіть трошечки глибше, і побачити всі структури, все, що відбувається в самому новоутворі. Або це родимка, або це будь-яке інше новоутворення, яке є по тілу. Це дає нам дуже великі можливості в діагностиці і в подальшому приймати рішення, чи видаляємо ми дане новоутворення, чи спостерігаємо.
Таке дослідження на базі поліклініки проводять безкоштовно. Потрібно лише направлення від сімейного лікаря. Процедура недовготривала. Унікальність приладу полягає у тому, що завдяки його використанню у медицині можна побачити ті деталі, котрі непомітні неозброєним оком, ба більше навіть виявити злоякісне новоутворення на ранній стадії.
Меланоми зустрічаються, але частіше зустрічаються базаліоми, акральні невуси, різні кератоми. Та сама меланома, вона може бути абсолютно спокійна, абсолютно гарно виглядати. І тільки та структура, яку я побачу в дерматоскопі, вона мені дасть якийсь такий толчок зрозуміти, що мені вже треба її видаляти.
Протипоказів щодо проведення процедури дерматоскопії немає. Пацієнтами можуть бути і дорослі, і малюки. Сам прилад для міської поліклініки вдалося придбати відносно нещодавно, та за цей час він став незамінним у вісімдесяти відсотках випадків консультацій дерматолога.
Делегація Мінветеранів та Хмельницької обласної військової адміністрації ознайомилися із роботою медико-реабілітаційного центру на Ізяславщині. Візит став продовженням попередніх робочих зустрічей у стінах цього закладу та є черговим етапом послідовної роботи з напрацювання можливих рішень щодо відновлення повноцінної його діяльності та подальшого перепрофілювання під потреби реабілітації ветеранів війни. Під час перебування делегація оглянула приміщення санаторію, його лікувальну та матеріально-технічну базу, ознайомилася з наявними можливостями для медичної, фізичної та психологічної реабілітації, а також поспілкувалися із керівництвом і персоналом закладу. Окрему увагу приділили питанням міжвідомчої взаємодії, пошуком оптимальної моделі функціонування закладу, залучення ресурсів для його модернізації та адаптації до сучасних потреб ветеранів війни. На порозі нового року люди все частіше замислюються, які сюрпризи він їм готує та які можливості відкриє. Енергія дві тисячі двадцять шостого року обіцяє несподівані повороти, цікаві знайомства та шанси на здійснення давніх задумів. Щоб краще зрозуміти, чого чекати з першого січня, наші журналісти звернулися до нумеролога.
дві тисячі двадцять шостий рік у нумерології вважають періодом руху та початку нового циклу. Це поворотний рік, що пройде під арканом Таро «Колесо фортуни», коли зміни можуть відбуватися швидко і несподівано. Водночас ключову роль відіграватиме внутрішній стан людини. Саме він визначатиме, у який бік повернеться це колесо.
Це поворотний рік, це рік змін, коли все змінюється на сто вісімдесят градусів і вони будуть праві. Бо, дійсно, колесо фортуни – це насамперед особистісні зміни, це аркан особистої карми, тому ми будемо в першу чергу нести відповідальність за свої рішення та за свої дії. Від того, чим ми наповнені, залежить, де ми будемо, чи ми будемо підніматися вгору, так, чи ми будемо падати вниз.
За словами таро-нумерологині, варто очікувати як особистісних змін, так і грошових. Фахівчиня радить уже зараз приділити увагу фінансовій грамотності, адже один з ключових правил – розподіл заощаджень і зберігання коштів у різних валютах.
Колесо фортуни, воно символізує певні фінансові зміни. Тому будемо говорити про те, що багато хто змінить свою професію, багато хто е, звільниться і змінить діяльність, багато хто розпочне своє особисте, свою справу, бізнес, або навпаки закриє. Основне правило в фінансовій грамотності – це розкласти яйця по різним корзинам. Майте гривні, майте євро, майте долари, а можливо навіть криптовалюту.
Ті, у кого в даті народження присутня цифра десять, матимуть у дві тисячі двадцять шостому році особливі можливості для успіху та везіння. Проте це лише шанс, а остаточне рішення та використання цієї удачі залежать від самої людини.
Це всі, хто народилися десятого числа чи десятого місяця. От жовтневі, готуйтеся збирати врожаї. Але це, скажімо так, врожай із можливостей і врожай із шансів. Від того, хто ви, да, чим ви наповнені, якою енергією, в яких ви емоціях, в психоемоційному стані, буде залежати і прийняття рішення, чи воно буде позитивне, чи воно буде негативне.
дві тисячі двадцять шостий рік обіцяє бути насиченим новими поворотами і можливостями. Попри прогнози нумерологів, саме від наших рішень залежатиме, як пройдуть наступні дванадцять місяців, адже саме ми формуємо власну долю. Анна Паюк, Юлія Бричко, телеканал «Перший Подільський».
Психологи Де Ес Ен Ес Хмельниччини взяли участь у спільному заході з психологами системи Міністерства внутрішніх справ, спрямованому на психоемоційну підтримку військовослужбовців, які проходять лікування після поранень. Музикотерапія саме у такому форматі проходив захід, атмосферу та ритм якого задав оркестр тридцять шостого Подільського полку Національної гвардії України. На думку психологів системи Ем Ве Ес, музикотерапія є важливою складовою реабілітації поранених військових, адже сприяє емоційному відновленню та формуванню відчуття підтримки, прийняття та надії.
В межах проекту «Пункт психологічних практик» ми сьогодні зібралися з психологами системи Ем Ве Ес, Нацгвардія, Державна прикордонна служба, психологи Де Ес Ен Ес, психологи поліції для того, щоб провести спільний психологічний захід для поранених працівників, які лікуються в закладах охорони здоров'я системи Ем Ве Ес.
Репертуар це пронизаний українською тематикою. Всі знають ці колядки, в кожній домі вони звучать, і це як нагадування нашим військовослужбовцям про рідних, про дім і про те, що про них всі пам'ятають.
Вже четвертий рік поспіль українці зустрічатимуть Новий рік у стані Великої війни. Через тривоги, проблеми та невтішні новини новорічний настрій часто втрачається. Тож наші журналісти поцікавились, як можна повернути відчуття свята, навіть якщо за вікном немає снігу, а в країні продовжується війна.
Купити ялиночку, прикрасити її, прикрасити кімнату. Ти що скажеш?
Вогники бенгальські обов'язково запалити, гірляндочки, да.
Гірлянди. Купляємо ялинку, будемо украшати будинок, будемо, не знаю, якось собі стараємося підняти, але, чесно, весь час думаємо про хлопців, як їм, і бажаю тільки миру.
Прикрашаємо будинок, готуємо страви всякі різні, слухаємо музику новорічну, спілкуємось з друзями, плануємо, де будемо відмічати Новий рік.
Ялинку ставимо, готуємо, ходимо в гості. Ось, ну і взагалі просто налаштовуємося на перемогу.
Всі живі, здорові в наш час, це вже дуже хороший новорічний настрій. Для нас, здається, зараз це саме основне.
Важко, особливо коли погода така. От сподіваємося, що сніжочок піде, тоді сонечко вигляне хоч трішечки, і тоді настрій буде кращий. Ну а так намагаємося собі самі, якимись маленькими радостями, солоденьким, <laughs> посмішкою.
У мене зараз різдвяний піст триває, тому в мене <laughs> настрій такий, як має бути в посту. Готуємося до Різдва Христового.
Це все, що встигаємо вам розповісти. Більше новин у соціальних мережах телеканалу. Станьте частиною Першого Подільського. Дякуємо вам за довіру та на все добре.